Привіт! Як зробити гірлянду з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А чотири. І зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. І розріжте по центральній складці. Візьміть одну половинку і зігніть її навпіл поперек. І ще раз зігніть поперек навпіл. І ще один раз зігніть поперек навпіл. Ось таке у вас має бути. Складка має бути ліворуч, а краєчки праворуч. Візьміть простий олівець. І намалюйте лінію зверху. Дугу. І ще одну дугу. Ну як? Намалювали таке? Обріжте за двома дужками знизу. Ось тут різати не можна, інакше гірлянда не вийде. І відріжте за лінією зверху. Розкрийте. І ви могли би поставити вподобайку.